Всім доброго дня! Сьогодні у нас на продажу двокімнатна квартира загальною площею 54,2 квадратних метри по вулиці Калинова. Квартира розташована на 13 поверсі 16-поверхового будинку. Ось така от у нас господарська спальня. Далі у нас і санвузол, бойлер, такий от гідробокс великий. Далі ми переходимо в таку велику залу, кондиціонер, світло, простора. Ось такий от балкон великий. І далі ми проходимо в таку ось кухню. Всі меблі та техніка залишаються ось в такому вигляді. І ще один невеличкий, невеличкий балкон. Всім гарного дня!